Вітаю, глядачі дорогі. Вперше в сучасній історії торговий профіцит однієї країни перевищив трильйон доларів за рік. Це мова, звісно, буде про Китай. За офіційними даними, за перші 11 місяців 2025 року профіцит Китаю сягнув приблизно 1 трильйона 80 мільярдів доларів. На понад 22% більше, ніж за той самий період минулого року, коли він вже був близько 900 з копійками мільярдів. І це попри високі мита США та загальну хвилю протекціонізму. Фактично, це близько 1% світового ВВП. Профіцит означає просту річ. Весь світ заплатив Китаю на трильйон більше, ніж Китай заплатив світу. На папері це звучить як тріумф Піднебесної, але насправді це дзеркало глибоких дисбалансів всередині китайської економіки. Щоб зрозуміти, звідки взявся цей трильйон, треба подивитися на структуру економіки Китаю. Країна виробляє близько 30% всіх промислових товарів у світі, але внутрішній попит помітно відстає від можливостей виробництва. За січень-листопад 2025 року експорт становив приблизно 3 трильйони 400 мільярдів, імпорт близько 2 трильйонів 300 мільярдів. В листопаді експорт зріс майже на 6% рік до року, а імпорт менш ніж на 2%. Поставки до США через мита впали майже на третину, але Китай спокійно перелаштувався, збільшив експорт до ЄС, країн АСЕАН, Африки та Латинської Америки, часто використовуючи реекспорт через посередників – В'єтнам, Індонезію, Мексику. Тепер азійські країни – один із головних партнерів Китаю. Торгівля з регіоном уже прямує до трильйона доларів на рік, а профіцит Китаю з ними обчислюється сотнями мільярдів. При цьому справа вже давно не лише в дешевій робочій силі. Китай сьогодні – це гігантський кластер, де майже весь ланцюжок доданої вартості зібраний під одним дахом. Виробництво батарей, електроніки, корпусів, програмного забезпечення комплектуючих – усе розташовано поруч. Логістика мінімальна, цикл розробки та запуску серію дуже короткий. Автовиробники відкрито визнають, зробити і виробити електрокар в Китаї вдвічі дешевше, ніж в Європі, не через зарплати, а через концентрацію постачальників і масштаб. Далі субсидії. Центральний уряд щедро фінансує R&D і зелені технології, провінції пропонують дешеві кредити від держбанків, землю за символічною ціною, податкові канікули. Регіони конкурують між собою, хто дасть кращі умови заводу. У результаті в кожній провінції свій обов'язковий завод електрокарів чи сонячних панелей, навіть коли ринок уже перенасичений. До цього додається дефляційний тиск. Виробничі ціни в Китаї падають уже кілька десятків місяців поспіль. Відповідний індекс у від'ємній зоні понад 3 роки, а офіційні дані фіксують падіння приблизно на 2-3% рік до року. Споживча інфляція коливається біля нуля, коли ціни постійно знижуються, компанії змушені демпінгувати, щоб завантажити потужності, і переносять цю логіку на зовнішні ринки. Одночасно заводи у цілій низці галузей працюють лише на 70-80% потужності, але інвестиції в виробництво не падають. Їх підтримують ті самі дешеві кредити та місцеві плани розвитку. Усе, що не може поглинути внутрішній ринок, просто вивозять за кордон.
Масштаби надвиробництва видно по конкретних секторах. У автопромі Китай вже став найбільшим експортером автомобілів у світі, обігнавши Японію. Щороку він вивозить за кордон понад 5 мільйонів машин, значну частину яких становлять електрокари. В сонячній енергетиці Китай контролює левову частку світового виробництва панелей і ключових компонентів, а встановлені потужності випуски модулів значно перевищують глобальний попит. У сталі світовий надлишок потужності оцінюють у сотні мільйонів тонн, і значна частка цього надлишку припадає саме на Китай. Тобто Китай побудував фабрику такого масштабу, що світ фізично не встигає купити весь цей товар за нормальних цін, тому ціни падають, а профіцит росте. І от на цьому фоні, поки держави думають, як далі розвиватися і як знайти цей баланс між споживанням і виробництвом, виникає дуже приземлене питання, але важливе питання. А що робимо ми особисто зі своїми грошима і інвестиціями? Грудень – це місяць, який визначає, з якими відчуттями ви увійдете в наступний рік. Можна ще 12 місяців ходити по колу, сумніватися, відкладати, боятися, зробити крок. А можна зараз закласти фундамент, який реально змінює картину. Саме з цією ідеєю ми і запустили святкову акцію. Кожні 7 днів відкривається новий набір можливостей зі знижками, пакетними рішеннями, бонусами та доступами, яких немає у звичайному форматі. Кожен тиждень живе окремо, пропозиції не повторюються. Якщо ви пропустили, вони просто зникають. І просто зараз якраз відкритий один із таких тижнів. Три унікальні пропозиції, кожна з яких може стати вашим стартом у фінансовий сильний рік. Але вони діють лише до завершення поточного тижня. Потім пропозиції будуть закритими, і весь набір можливостей буде іншим. Якщо ви хочете увійти в новий рік не з відчуттям хаосу, а з чіткістю і з планом щодо фінансів, то вам до лінку під відео. А ми продовжуємо. При цьому трильйонний профіцит – це не стільки історія успіху, скільки симптом хвороби, яка почалась із затяжної кризи нерухомості. Китайські домогосподарства традиційно тримають левову частку свого багатства в житлі. Після того, як держава крутила гайки девелоперам, ринок застиг, продажі нового житла впали, вартість квадратного метра у багатьох містах повзе вниз. Непроданих квартир накопичилось понад 760 мільйонів квадратних метрів за офіційними даними. І це лише збудоване житло, якщо врахувати ще й майбутнє введення в експлуатацію, чи те, що не добували, обсяги надлишку ще більше. Коли ціни на нерухомість падають, а іпотечний борг лишається, сім'ї почуваються біднішими, різко скорочують витрати і намагаються швидше гасити кредити. Не дивно, що споживання в Китаї хронічно слабке. За офіційними оцінками, сукупні витрати домогосподарства становлять близько 38-40% ВВП проти 60-70% у більшості розвинених країн. Борг домогосподарств зріс до більш ніж 60% ВВП. Це вже рівень багатьох багатих економік, а Китай дотепер, якщо брати на душу населення, таким не є.
Люди бачать, як дешевше їхній головний актив – житло, чують про банкрутство девелоперів, не впевнені в роботі і зарплатах і просто не хочуть витрачати. У такій ситуації простіше завантажити фабрики експортом, ніж переконати людей купувати за власні гроші. Звідси і рекордний профіцит. Світ відчуває це передусім у промисловості. Європа – один із перших фронтів. ЄС імпортує дедалі більше електрокарів, зібраних в Китаї. Це і китайські бренди, і Тесла, і європейські марки, які частину моделей виробляють на китайських заводах. Розслідування Єврокомісії показало, що китайський автопром масово отримує субсидії. І у 2024 році Брюссель запровадив додаткові митні ставки на китайські електромобілі, орієнтовно 17% для BYD, близько 19% для Geely та понад 35% для SAIC, зверху на вже наявні 10% імпортного мита. Формально це мало б зупинити потік, але на практиці він просто змінює форму. Китайські компанії запускають збірку в самій Європі, нарощують продажі гібридів, які легше вписати в регуляцію, і заходять на ринки, де обмеження м'якіші, наприклад, у Британію чи Норвегію. Ще болючішим виявляється так званий другий китайський шок для країн, що розвиваються. Коли США і ЄС підвищують мита, китайські товари йде в Азію, Африку, Латинську Америку. В Індонезії текстильна галузь опинилась під подвійним ударом. Падіння глобального попиту і дешевший імпорт із Китаю, який заходить як офіційними каналами, так і через e-commerce на кшталт Lazada чи Shopee. Крупний виробник Sritex збанкрутував, понад 10 тисяч людей залишилися без роботи, а профспілки говорять про ризики для десятків тисяч інших. Сподіваюся, профспілки зараз вийдуть проти Китаю. У Таїланді за кілька років закрились тисячі фабрик, меблі, текстиль, електроніка, постачальники автокомпонентів, на тлі того, що японські автовиробники поступово здають позиції китайським конкурентам, а ті привозять із собою і власні ланцюжки постачання. Дешевші китайські товари тиснуть ціни вниз. Місцевий бізнес не витримує конкуренції, ринок праці слабший, і країни глобального півдня фактично імпортують разом з товарами ще й китайську дефляцію. Не дивно, що світ почав захищатися. У 24-25 роках проти Китаю було запущено сотні нових торгових обмежень, причому значна частина саме з боку країн, що розвиваються, а не лише там від ЄС, США. Але мита вирішують проблему лише частково. Частина китайського експорту йде обхідним шляхом. Товар завозиться до В'єтнаму, Індонезії чи Мексики, знову-таки нагадаємо це. Там до нього додають мінімальну переробку, а далі він йде в США чи ЄС уже як місцевий продукт. Одночасно Китай активно інвестує в виробництво за кордоном, в Південно-Східній Азії, в нікелевих і батарейних кластерах Індонезії, в автопромі та сонячній енергетиці. На папері це вже не китайський експорт, а локальне виробництво, але логіка надвиробництва і демпінгу зберігається. Міжнародні інституції теж реагують. МВФ в своєму останньому огляді прямо говорить: друга економіка світу занадто велика, щоб і надалі рости за рахунок все більших торгових надлишків. І що модель, яка спирається на слабе внутрішнє споживання, дефляцію та експорт, тільки посилює глобальну напругу. Пекін формально погоджується, що потрібно підсилювати внутрішній попит, і запускає масштабну фіскальну підтримку. У 2025 році уряд підняв бюджетний дефіцит приблизно до 4% ВВП і затвердив програму випуску 1 трильйона 300 мільярдів юанів ультрадовгих спеціальних держоблігацій, а також трильйонів юанів місцевого боргу для фінансування інфраструктури і програм оновлення обладнання, а також трейд-ін для споживчих товарів. Частина цих коштів прямо йде на субсидії для купівлі нових авто і побутової техніки, але це поки що змінює небагато. Це зміщує попит в часі, а не вирішує фундаментальну проблему довіри до домогосподарств, а довіри до комуністичної системи просто нема. Ми ж, дорогі глядачі, маємо довіру до наших сил оборони, тому ось посилання на 80-ту бригаду. Працюють блискавками, літаками. Дуже важливі інструменти, які мають піти до наших оборонців, а потім полетіти на голову ворогів. Посилання, ось безпосередньо QR-код, в описі теж будуть посилання. Приєднуйтесь, це дуже важливо. Зібрали вже майже 40%. Йдемо далі. Чи варто боятися самого трильйона? З одного боку, рекордний профіцит – це реальна загроза промисловості інших країн, зростання залежності від китайських поставок. Китай використав економіку як важіль тиску, обмежуючи експорт рідкоземельних елементів – галію, германію, критичних для електроніки, оборони і зеленої енергетики. Якщо щось піде не так, новий виток санкцій, політична криза чи внутрішній шок, дефіцит товарів і стрибок цін відчує весь світ. З іншого боку, дешевший китайський імпорт роками стримував глобальну інфляцію. Сонячні панелі подешевшили на 80-90% за десятиліття, завдяки чому зелена енергетика стала доступнішою, а багато робочих місць з'явилися у монтажі і сервісі, а не в дорогому виробництві в Європі чи США. Споживачі у всьому світі реально виграють від низьких цін, навіть якщо частина промисловості програє. Але треба розуміти, що це до пори до часу. Якщо твоя промисловість програє, то програє завтра і країна. Це треба врахувати. Врешті-решт, питання не в самому числі 1 трильйон, а в моделі, яка за ним стоїть. Світовий попит не безмежний. АСЕАН, Індія, Африка разом не можуть нескінченно поглинати надлишок китайських товарів, коли США та ЄС поступово закриваються митами і квотами. Країни глобального півдня вже почали відповідати своїми бар'єрами. Тобто вже в рамках самого глобального півдня почалась кусачка. Якщо Китай не зможе реально перезавантажити модель розвитку, підняти частку споживання, розвантажити домогосподарства від боргів, дати людям відчуття безпеки на випадок хвороби, старості чи втрати роботи, то він зіткнеться з уже жорсткішим глобальним спротивом. Ринок за ринком буде закриватися. Трильйонний профіцит – це не корона переможця, а дзеркало дисбалансу. Китай надто багато виробляє і надто мало споживає. Для решти світу це одночасно можливість і загроза. Для самого Китаю це спосіб тимчасово заклеїти тріщини в економіці, а не їх залатати. Глобальна торгова система стоїть на роздоріжжі. Або адаптується до реальності з одним гіперекспортером, або розпадеться на блоки з митами і бар'єрами. І тут важливіше не те, що профіцит перевищив трильйон, а те, як Китай і світ на це відреагують у найближчі роки. Будемо спостерігати. Всім всього найкращого. Ну, я так бачу, що все ж таки будуть на кластера битися. Іншого виходу нема. Китай не такий прям всесильний, щоб там підім'яти Індію чи багато країн світу. Є багато суб'єктних країн, які будуть формувати свої кластери. Всім всього найкращого. До побачення.